Друзі, мої вітання! Прийшли мої посилочки. Доставка налагоджується. Все, що було зроблено в лютому місяці замовлення, сьогодні вже в мене є вдома, приніс кур'єр. Наш легендарний Elev вісім. Вже багато було сказано, інформації, відео було знято, прямих ефірів. Це є їжа, просто сучасні нанотехнології. Це є їжа на клітинному рівні, годуємо клітинку. І тому йде оздоровлення нашого організму. Це є денні або ранкові, можливо сказати, капсулки, зелена капсула. Прийшли також нічні капсули Accseler вісім. Яку вони роль відіграють? Це капсули забирають токсини з нашого організму, бо е, хочемо того чи не хочемо, ми впливаємо під різні шкідливі фактори, і в нас в організмі накопичуються, власне, ті токсини, це є вихлопи, це є погана їжа, це є наслідки е, різних таблеток, антибіотиків, це є е, е, стрес, це є паразит, ну багато чого, і, власне, з тим працює Ацелер. Ну і легендарні також є гарні продукти. Це є акційний продукт, який був зроблений дев'ятнадцятого грудня. Він трошки довше йшов, але всі продукти, всі приходять. Так, Реджейнер – це для, для покращення суглобів, для, тут є колаген, куркумін, дуже гарні склад, складники. Реджейнер є в вигляді стіків, і там є порошок такий більш як ну, смак куркуми і жовтенький. Цей продукт я ще не пробувала, але дівчатка розказувала, що дуже смачний, він в вигляді порошку, набирається мірною ложечкою і зі смаком манго. Бачите? Манго. Буду пробувати, запишу відео. Ну і ще один такий гарний продукт. На нього потрібно звернути увагу, що це таке? Це є іонна вода. Вона додається до звичайної водички і робиться якісна вода, жива, структуризована, м'яка. І багато людей каже, що вони п'ють воду. І ви розумієте, що проблеми е, недопитої води і проблеми по здоров'ю неякісної води. І от, власне, хто, дехто каже, що я багато п'ю воду, треба звернути увагу на якість води. І, власне, от такі м, продукти, як іонна водичка, оце, воно робить звичайну воду якісною водою. Воно є е, концентрат, і там дається, ну, я даю на око, дехто на два літри чайну ложечку дає, дехто отакий ковпачок, ну, хто по-різному. Але от я вам розкажу за такі продукти, якими я користуюся. І на даний момент вже скільки часу я ні разу ще не зверталася до, е, до аптечних, скажімо, препаратів. І в мене аптечки вдома нема. От що я хочу сказати, в мене аптечки вдома нема. Я тільки я зрозуміла, що наше здоров'я залежить від їжі. А ми отаку їжу не завжди можемо собі дозволити якісну їжу. Вже багато їжа впливає під, під такі, під, не можу підібрати правильного слова, бальзамується та їжа, термін зберігання продовжується, відповідно, воно все є вже хімічне, все корисне вбите, тому що тільки зверніть увагу, що ем, фермів нема, ем, корів як таких нема, а м'яса є багато. Е, просто зверніть увагу, що м'ясо є наколене, продукти з м'яса, ті різні ковбаси, фарші зроблені вже штучні, різних домішок додано, так само і молочна продукція, просто на то зверніть увагу. І, власне, можна завдяки таким продуктам є просто про покращення здоров'я. І цьому ми робимо різні презентації у Львові, робимо онлайн-зустрічі, і люди діляться своїми результатами. Це дуже класно.